Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Вибачайте, що не вийшло в мене на тиждень зробити розклад. Ось, зараз ми з вами зробимо. Так, я мощуся тут ще. Зробимо зараз розклад на таку тему, що нас чекає зараз заморозка війни. І я б хотіла знати, як це буде відбуватися. Тобто нам виглядає, що нам, от карти вже показують, що нам пропонують заморозку війни, тобто іде зараз якась співпраця з цими, маю на увазі, з тими переговірниками, давайте я так скажу. Ось, я сподіваюся, що засвічувати не буде. Ні, здається, не буде засвічувати, бо я трохи перемістила своє місце. Ось. Дивіться, але заводять нас якось в глухий кут. Ось чомусь карти мені хотіли саме це показати. Я буду читати заготовлені запитання до цієї теми, тому що багатьом зараз цікаво, як це буде відбуватися. Значить, перше запитання буде у нас таке. Що буде з нашими територіями? Тобто процес іде. Давайте я ще зараз подивлюся, наскільки це все серйозно, що дійсно йде до заморозки. Це навіть, знаєте, це навіть не перемир'я, це навіть не, ну, до перемоги взагалі далеко, як не знаю. Зараз будемо дивитися. Дорогенькі мої, у нас там ще є 28-ма бригада. Я завжди забуваю сказати. Потім, коли час приходить, забуваю це вам викласти. Ось, хто хоче задонатити, питайте, я буду вам прямо в коментарях відписувати. Ось. Гаразд, дивимося. Дивимося, наскільки це серйозно, заморозка війни. Саме в Україні дивимося. Наскільки це серйозно. Ну, від нас багато чого приховують. І дивіться, королева мечів нам говорить, що, ну, ви знаєте, тут якісь жорсткі вимоги йдуть до нас. Ці вимоги жорсткі від нас, до речі, приховують. От і король вже мечів. Тобто там дійсно жорсткі вимоги до нас якісь ідуть. Ми дивимося з нашої сторони.
Західні партнери. Ось, нам хочуть, дивіться, нам хочуть показати, що це найкращий варіант для нас. Ось, що це кращого бути не може. Але від нас дуже багато чого приховують. Ось що я бачу. Тобто, дійсно, все йде до того. Все йде до того. Зараз я подивлюся наступні запитання. Що буде з нашими територіями? Подивимося. Що буде з нашими територіями? На жаль, я трошечки випала з інформаційного простору. Я роблю на день наперед, тобто зараз, ну, навіть не день, декілька годин наперед, тому що зараз в мене неділя, верніше не неділя, а понеділок вечір. Ось, тому, ну, скажімо так, що анексії немає. Я скажу так, мені не вистачає анексії, хотілося б, щоб вона знову була, тому що там дійсно раз на тиждень ти бачив ті всі новини, які відбуваються. Ось якось так. Гаразд, дивимося. Дивимося, що буде з нашими територіями. Тобто з тими, тут мається на увазі, в загальному, чи будуть ще якісь території відбиратися у нас, чи будуть нам щось повертати. Дивимося, що з нашими територіями. Дивіться, диявол. Перша карта йде диявол. Тобто, вже можна сказати, якщо випадає диявол, то нічого доброго не світить з нашими територіями. Від диявола дуже важко відчепитися. Добровільно. Розумієте, для цього вже, ну, скажімо так, буде, ну, це важко, дуже важко. Бачите, ще радяться, тобто ідуть ще торги, йдуться ради, що кому перепаде. Тобто ще ідуть торги стосовно наших територій. Далі. Але тут дійдуть до висновку, що поділять. Ну, от видно, і ця карта, бачите, парне число 2. І тут 8. І бачите, як саме в цій колоді. Ну, я, знаєте, я колоду взяла до нових декорацій. Ось. Тому, так, знаєте, хотіла, щоб кольором воно гарно було, бо минулі декорації не всім сподобалися. Ну, це таке. Бачите, ділиться на половині. Ви знаєте, З цих двох карт можна сказати, от дивіться, тарологи мають дуже багато, ну, різних можливостей считати інформацію. Не тільки ту системну інформацію, а також і по картинкам. Тобто я не вибирала колоду, бо тут так поділено це все, а просто до декорації. І от вона наразі дуже чітко говорить, що будуть якийсь поділ, але дивіться як. Спочатку ділять наполовину щось. Так? Якісь межі, чіткі межі. Потім ділять ще на 4. Що це буде? От будемо дивитися, тому що я зараз, оце я щитую інтуїтивно, що мені карти показують. А як воно програється, от будемо бачити, як це може бути так. Наступна, бачите, іде карта справедливості або юриспруденції, юстиції. Тобто чітко все зафіксується. Це говорить про те, що нам, як от випав диявол, що нам буде потім дуже-дуже важко це все відборювати. А ви знаєте, оті всі, хто проти Мінських угод були, а Мінські угоди, до речі, якраз і чітко говорили про те, як ми будемо свої території повертати. Зеленський же ж тепер каже, тільки дипломатичним шляхом. <laughs> Дипломатичним шляхом. Відбери у москаля дипломатичним шляхом. Ну, дивіться, дивіться, дивіться. Ну, недобре. Кажу вам відверто, мені це не подобається. Мені це не подобається. Дивимося далі. Так, яким чином будемо повертати? Яким чином будемо повертати свої території? От давайте дивимося. Яким чином будемо повертати свої території? В мене я тут собі не записала, але я поділю військовим шляхом, дипломатичним шляхом або якимось іншим. Якщо, то нехай карти покажуть нам, яким шляхом. Тому ділю одразу на три. Військовим шляхом будемо повертати свої території, дипломатичним чи ще якимось іншим. І дивимося, що в нас тут. Ну, шанс є, що ми їх колись повернемо. Бачите? Ця карта говорить, що все ж таки шанс у нас є повернути свої території. Дивимося, яким шляхом саме? Військовим, Угу. До речі, військовим, тільки військовим шляхом можемо досягнути повної перемоги. Наразі я кажу вам, цього неможливо зробити. Ми ці шанси всі втратили. Далі, дипломатичним шляхом. От дипломатичним шляхом жриця. Щоб ви знали, жриця – це бездіяльність. Тобто, скоріше за все, ні. Вона не говорить так. Військовим – так. І дивимося якимось іншим шляхом. Якимось іншим шляхом. Тут справедливість. А знаєте що? Я зараз докладу. В мене перше, що прийшло, коли та рашистська імперія впаде. Давайте подивимося, яким шляхом іншим. Бо ця карта теж говорить, що може бути ще правосуддя і ми можемо отримати свої території. Тобто, те, що військовим шляхом 100%, тому що буде тоді повна перемога. На жаль, це наразі неможливо. Але якщо після Зеленського буде нормальний президент, який буде знову нарощувати нашу військову потужність, то можна. Дипломатичним, ну, вибачте мені, ви знаєте, ця карта бездіяльності. От і все. Далі. Тому я ось тут хочу докласти на інший шлях, і мені чомусь здається, що це або Росія розвалиться, або нам просто по справедливості все назад віддадуть. От давайте і подивимося, як саме це буде відбуватися. Силою. Карти говорять силою. Повернемо свої території тільки силою. Інакше ні, іншого способу немає. Ні. Ні. Так, указочка моя є. Так. Дивіться. Свої території. Що таке король? Король – це всі території наші. Найвища карта з монет придворного двора. Ось. Силою в боротьбі. Ось якось так. Тільки коли, скажімо, як у нас є приказка, вогнем і мечем. Ось. Тільки військовим шляхом. Тобто, я не буду зараз питати, коли це буде. При Зеленському забудьте за все. Він ще більше здасть. Далі. Так, за якого президента? Ну, давайте вже, якщо я так написала, складала я не знаю, хтось робив стрім, хтось Я зараз не пам'ятаю, де це було, хто це був. І я собі записувала ці запитання під час стріму. Хтось з політиків виступав, і я ось дивилась передачу, я частенько так роблю, але, на жаль, не вистачає в мене стільки часу, щоб це все дивитися. І тому я дуже вдячна вам за ваші запитання. Далі дивимося. За якого президента? Зеленського, Пороха чи Залужного, або інших, наприклад, жінки президента, так? До речі, я ще зроблю на Юлію Свириденко і на Юльку. На двох Юль зроблю ще. А я так і напишу. Точно, зробимо ще. Якщо у вас будуть запитання до двох Юль, як майбутніх президентів, так, дивимося, за якого президента зможемо ми повернути наші території. Зеленський, Порошенко, Залужний, так, чи за якогось іншого президента. Жінку навіть не беру до уваги. В принципі, ось карти, ну, давайте я не буду зараз дивитися, але карти показують, що торги якісь будуть. Дивимося за Зеленського. За Зеленського. Ну, це <laughs> королева кубків. Королева кубків зазвичай бездіяльна. А ми вже з вами розібрали, що тільки військовим шляхом. А це виглядає так само, як і жриця. Бездіяльність. Тобто дипломатичним шляхом забудьте. Далі Порошенко. Порошенко, десятка монет. От десятка монет і говорить всі території. Пам'ятаєте, перед цим був рядочок, там був король силою, король монет. Тобто король монет – це всі території. Показало нам всі території. І ось тут десятка. Цифрові карти в повності. Тобто вповні зможемо при Порошенку. Далі. Залужний. Чи зможемо при Залужному? Дивіться. Я ось, хоч це карта, на жаль, я не можу подивитися, що це таке тут в цій колбочці. А ну, я приближу ось так. Ні, мені не видно. На жаль, мені не видно. Можливо, ви побачили. Можливо, от ви побачили, а мені, на жаль, не видно. Мені треба лупу брати. Я погано бачу. Але мені ця карта за Залужного, ви бачите, в нього крісло.
Скоріше за все, і бачите, повернення. З другої сторони, ось це колесо говорить мені, дивіться, за Залужного теж зможемо повернути. І я зараз вам спробую прочитати цю карту. Це колесо фортуни. Мені перше моє от враження було, що це колесо фортуни. Колесо фортуни – це повернення, це циклічність. Тобто, якщо Залужний дійсно отримає крісло, але крісло не обов'язково президента, можливо, головнокомандуючого, але ми якось з вами розбирали, він навряд чи буде знову головнокомандуючим. Скоріше він буде президент, але теж під питанням. Давайте я так це скажу. При Залужному зможемо дійсно, але він розробить операцію. Ніхто йому не повинен заважати, тому що ось ця карта, вона говорить про дуже такий, знаєте, сильний, потужний план. Тобто Залужний, хитрий військовий план. Тобто Залужний, ця карта не говорить ні. Вона говорить так, у нього, до речі, у цьому вузлику, у цій колбочці, в нього є вже план. Він його вже представляв, цей план. Бачите, ось ця рука показує, я вже цей план представляв. І якщо по цьому плану будуть працювати, повернуть території. Далі, при комусь іншому. Ну, дивіться, бордель. Вибачте, що я так кажу. Ні, це не є. Це, знаєте, це навпаки. Навпаки, якщо буде хтось інший, я взагалі-то, коли витягувала цю карту, я думала, зараз я вам зачитаю, або інших, тобто жінки президента, та як усі говорять. Я думала про цих двох Юльок, так? Бабу Юлю і ту Свириденко. Ось, якщо це дійсно, бо я думала от про них, і, можливо, тому це так. Навпаки, побратаємося з москалями. Навпаки, щоб ви розуміли. Тобто, виглядає так, тут з двома цими можемо повернути свої території. Але не забувайте, що це не так швидко.
Ось якось так. Тобто, я сподіваюся, я розглянула це питання, я хотіла його розглянути. Я його розглянула. Попрошу вас покласти вподобайку, якщо вам сподобалось. Напишіть коментар, розповсюджуйте цей контент. Коментар ваш, як ви бачите, з ким ви бачите Україну, якого президента бачите ви. Ось. Задонатьте нашим хлопцям, бережіть себе, мої дорогенькі, і разом до перемоги. Все буде Україна. На все добре.